З великою приємністю представляю вам присутню в нашій студії Майю Мітальову, театр юного глядача Києва. Добрий вечір.
Добрый вечер.
Майя, е, я скажу вам правду, я був зворушений. Це зі мною рідко буває, коли я бачу, по-перше, блондинок, <laughs> по-друге, <laughs> з блакитними очима, а по-третє, тих, які приходять до нашої студії з відкритим серцем і говорять про те, що спонукало їх прийти сюди. Ви коли подзвонили мені, після того, як у нас були тут дружина одного з бійців наших, наших солдат, який тепер лікується в Київському військовому шпиталі, і представницею волонтерських сотень, сказали, говорили про те, що, ну, власне, вам слово про те, що вирішив ваш колектив зробити.
Про...
Я, я був здивований, скажу чесно, тому що це перша ініціатива такого гатунку на моїй пам'яті за, принаймні, за останні чотири місяці, п'ять.
Ну, э, мы, конечно, конечно, тоже, как, наверное, все в нашей сейчас стране, мы не можем смотреть спокойно, сидеть, да, возле телевизора, все это наблюдать и о, выключать телевизор, идти спокойно ложиться спать. Потому что каждый сейчас задумывается о том, а что я, что, что я могу, чем помочь и что я могу сделать. Пусть это звучит высокопарно, но тем не менее для своей страны и для людей. Вот.
Чому? Це не зовсім високо. Кожен із працівників нашої редакції ставить собі це питання. Люди льють кров, захищають нашу свободу, наш цивілізаційний вибір.
Да, да, и
Ми, ми сидимо під охороною в теплій студії, да, і, і це також проблема для нас, мужчин. Угу.
вот этим же вопросом и, конечно же, задаются и актеры, и коллектив нашего театра. И поэтому эм, думали и э, изначально вообще эм, говорили о том, чтобы арт-бригадой выехать.
Я знав, що ви скажете це слово.
Да? То есть, ну, все-таки, да, как-то у нас есть замечательное, ну, не, оно, может, не замечательное, но прошлое, когда, когда такие арт-бригады существовали, выезжали, да, на линию фронта, да.
Да, у нас, у нас, у нас дуже популярна тепер назва «Сотня», яка, очевидно, чисто українська, да, наша автентична, тому артистична сотня, таке можна придумати.
Артистична сотня, да. Но, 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 но подумав, мы поняли, что, наверное, немножко не та война, не та ситуация, и мы, наверное, создадим больше проблем, да, чем мы пользы.
До такого ще не чув. Mm.
И поэтому, и поэтому, и поэтому мы э, подумали, что, наверное, коль у нас здесь, э, в Киевской области, есть очень много беженцев, Крым и э, весь Восток, то мы можем это сделать у себя на месте. Это будет точно так же, наверное, и нужно и полезно для этих людей. Правильно? Вот. И поэтому, и поэтому Решили остановиться на, на том, чтобы провести это у нас в театре, собрать э, этих людей. Нам помогают в этом э, волонтеры тридцатой женской сотни.
Імені Ольги Кобилянської, якщо не помиляюсь, так? Ну, зараз, зараз перевірю.
Эм, по-моему, да, если, если может.
Угу. Угу.
Вот. И, и двадцать первого числа у нас в театре юного зрителя на Липках эм, в час дня мы будем играть спектакль «Поллианна». И «Поллианна» тоже не случайно выбрана.
Угу.
Во-первых, это спектакль и для взрослых, и для детей. То есть будет интересно всем, могут прийти с детьми семьи, да. И плюс там поднимается, в принципе, тема добра и тема того, что человек всегда эм, в жизни есть у каждого, в, в любых жизненных ситуациях э, повод для радости. И вот только нужно увидеть этот повод.
Угу.
И если ты его увидишь и сможешь радоваться, то ты изменишь и себя, и мир вокруг себя.
Угу. А в чому радість під...
И ты не зам... А?
В чому радість, перепрошую, що перервав, в чому радість під час війни може бути?
В чому радість? В тому, що ми разом, що ми об'єдналися як ніколи, що ми потрібні один одному, ми це відчули.
Угу. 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 Угу.
І що так багато зараз добра.
Угу. Е, а яке добро, от скажіть мені, будь ласка, я дивлюсь на те, що відбувається навколо, і в мене враження таке, що я потрапив всередину Франца Кафки, роману «Процес». Та? А, ну, наприклад, міністр закордонних справ співає відому пісню під російською. Ну це же свята правда. Весь світ знає, що цей чоловік є те, що воно є. Що це просто собака, яка зірвалася з ланцюга, та? І яка не зупиниться перед тим, щоб знищити сто тисяч українців, мільйон українців і так далі, і тому подобне.
Да, да, да.
І тому подібне. Та? В цьому я, е, в цьому я е, переконаний. Але про, про подальше моє переконання, якщо можна, за, буквально за секунду, Роман Скрипін має е, термінове повідомлення. Ромку, будь ласка, що там відбувається?
Добрий вечір усім. Я сьогодні на редакторській посаді, тут забезпечую ефір, і Сергій Мельничук так само напроти мене, він тут стежить уважніше. Є насправді не термінове повідомлення, інформація, яка розширює те, що було сказано на початку. Якщо е, згадувати про характеристики людей, які себе поводять в критичних ситуаціях, то велике питання є до депутатів Верховної Ради. Данило Яневський повідомив вже про те, що сьогодні депутати не змогли ухвалити рішення стосовно введення військового стану в східних областях, в Луганській і Донецькій, то станом на цю годину Досі парламент не може узгодити звернення до президента України щодо запровадження воєнного стану на Донеччині та Луганщині. Про це повідомляє народний депутат Анатолій Кінах, передає кореспондент українських національних новин. Зараз іде робота по погодженню тексту, в тому числі він звіряється з текстом рішення ер ен бе о, яке було вчора. Щоб не було дублювання, до нього будуть внесені необхідні зміни. Я хочу сказати, що якщо подивитися на голосування, то е, синхронно були відсутні або не голосували лише депутати від партії регіонів та комуністи. Депутати так само деякі не голосували. Ну, звісно, якщо рішення не було ухвалено від коаліційних фракцій, але ключовий момент те, що регіонали і комуністи геть зовсім не висловили свої позиції, тобто або були відсутні, або не голосували. Ну і зараз у Верховній Раді в сесійній залі відбувається обговорення от, власне, цього тексту. Отака інформація, це апдейт.
Дякую, Романе, сердечно. Нарешті Роман Скрипін справою зайнявся, тут сидіти все тут при столі та язиком плескати. Ну, яка це робота, так би я сказав. Знаєш мене, що в тому, що Роман мене, мене розриває? Мене розриває та обставина, що у нас люди, ці жінки розповідали, які у нас були з військового шпиталю, як кияни жертовно несуть туди все. Милиці, візочки для солдат, які потребують, харчі, одяг, книжки, цукерки, хірургічні інструменти, бинти і, і так далі. І тому подібне. В той сам час оці люди, які називають себе народними представниками, які присягалися захищати ваші, мої інтереси сорока семи мільйонів українців, та, дозволяють собі такі речі. Мало того, ще їздять на чемпіонат світу з футболу. Оце на голову налазить комусь у вашому театрі, вам особисто?
Ні, це, звичайно, не лазить на голову, але, але це те зло. У світі завжди є зло, є добро і любов.
Угу. Угу.
Так було, так є і так буде.
Угу.
І от я так думаю, що це саме той випадок, коли, коли оця от мішанина, що тут можна сказати?
А що вийде з цієї мішанини, як ви думаєте?
Що вийде з цієї миси? Як завжди, добро переможе, любов переможе.
Угу.
А брехня і неправда, і зло, воно, воно приречене. І всі це розуміють, всі. І Путін так само приречений.
Думаєте?
Тільки, тільки так, це тільки питання часу.
Тут є ще одне питання у мене, дивіться, я про цих дітей з Запоріжжя, да, сиріт, яких просто, просто вкрали, вивезли на територію, що, що є, що є абсолютним злочином.
Страшно.
Звідси у мене питання. Можливо, якщо ви вже е, взяли на себе таку ініціативу, я не побоюсь цього слова, очолити цей процес створення умовної артистичної сотні, у нас же ж тисячі прекрасних митців по території України.
От, і я що про це ще хотіла сказати? Саме це я і хотіла сказати, що так само ми думали і про те, що може нам а, треба виїхати а, в Одеську область, там, де так само діти, да, з Донецької області вивезені, і в Буковель, тому що так, так само табір є зараз, Артек.
Угу. Угу. Угу.
То чому б, чому б ті театри на місцях, Івано-Франківський, Одеський, Запорізький, вони так само можуть виїжджати до цих дітей і, і якось, якось з ними спілкуватися, і якось знаходити, да, щось, щось нести до них любов оцю і добро, і нашу небайдужість.
Ну, добре, тоді давайте, якщо ми такі небайдужі люди, ми за любов і за добро, давайте зініціюємо просто зараз, в цю секунду, за цим столом, ініціативу громадського театру юного глядача. Повернетесь завтра, тут три квартали йти та, до театру, лізете в свій комп'ютер, створюєте там в Фейсбуці, Фейсбуці сторінку «Артистична сотня». Та? Hromadske візьме на себе обов'язок робити свою частину справи, а ви свою.
Давайте, давайте, давайте.
Як, як, як кажуть у нас в редакції, United we stand, що означає, що тільки єдині ми вистоїмо, да? В цій ситуації, ми неодмінно в ній вистоїмо. Про, про що забули сказати, Майя?
Однозначно. Та начебто ні про що. Так, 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 так.
Ні про що? Ну, тоді оголошуємо радісно нову ініціативу громадського театру юного глядача про створення артистичної сотні в Україні. Дякуємо всім, хто нас бачив. Долучайтесь за, за годину. За годину другого Майя Мітальова, яка представляє театр юного глядача у нас, вона е, створить таку сторінку та, в соціальних мережах і, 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 і подивимося, що з того вийде.
Обов'язково, да. Домовились, то все ж домовились.
Дякую, що прийшли. Слава Україні! Вітайте всіх ваших, вітайте всіх ваших колег, запрошуємо до нашої студії.
Героям слава!